Добрий ранок, добрий день, добрий ранок, дорогі мої підписники. Я, як завжди, рання пташка. Заварила собі чайок, і доки він заварювався, все ж, я накришила швиденько грибочки. Вчора купила трохи. І підсмажую. Буде сніданок у мене. Цибульку підсмажила, вкинула грибочки, пустили ж вони, ось, бачите, рідину. Зразу вона випарується. Підсолю, поперчу і сметанки вкину. Простенький такий сніданочок у нас сьогодні. Три яйця вбила, посолила і трохи додаю молочка. Звичайний омлетик, дівчатка. Тепер можна на одну половину омлетик ось так грибочки викласти. Ті, що я смажила. Ось так. Натерла сир моцарела. Гарно так поверх грибочків сир насипаю. І обережно так. Тепер оцим боком, де немає грибочків, омлетик я накриваю. Так. Ой, дивіться, який апетитний сніданок у нас вийшов. Звісно, для презентабельності можна було б притрусити зверху зелененькою петрушечкою, але на вулиці темно, а на город я щипать петрушку не хочу йти. Ой, дивіться, яка смакота у нас виходить. Купили вчора стегенця, я тож поклала їх в холодильник вчора. А вже вночі згадала, що їх не замаринувала. О, чорний перчик мелений, соєвий соус замариную. Та тоді в морозилочку покладу. Поділю на порції, в морозилочку покладу. Так, що ми сюди вкинемо ще паприку, якщо є, забулася купити. А тоді, коли надумаю готувати, витягну, розморожу та й картоплі в сковорідочку, зверху стегенця, і буде смачно, так? <laughs> Чоловік спостерігає, що ж я роблю. Сушений часничок. Однією рукою погано, дівчатка. Ну, сушений часничок — це хто що хоче, те і кидає до стегенець. Сушений часничок. Тоді іще, що можна іще сюди вкинути? Прованських трав можна вкинути, хто любить. Олійки також помастити, щоб краще травки, і ще, може, травки різні, спеції, приправки краще чіплялися до м'яса. Ось так. Тако, зручно, ви знаєте, пляшечка. Оце я вам показувала, в Аврорі купувала. Тільки треба купити отой йоржик, щоб всередині вимивати, бо рукою ж туди не залізу. Після сніданку вийшла прогулятися. Треба трохи. Хоча на вулиці сиро, мокро, холодно. Ну, от подивіться ви. Ви скажете, що це зимовий пейзаж. Середина осені, все. І ще в нас цілу ніч йшов дощ. Закінчився перед самим ранком. На гілочках вишні до цих пір крапельки дощу висять. Та відчувається, так моросить в повітрі, хоча на калюжку глянеш, не видно дощику, але він в повітрі є. Це біля нас ось біля двору така долинка, і тут завжди тільки пройшов дощик, так і набирається водичка. У нас відключили світло, чоловік десь он деренчить, дровцями займається. Протоплюємо ми і газом, звичайно, але газом треба півдня крутить, щоб в хаті натопить. А дровцята занесли отак один раз, другий раз підкинули в котел, та й в хаті Ташкент. Земля не мерзла, вже розмерзлася. Піду подивлюсь на город, що там робить моя морква. Пам'ятаєте, з вами я її сіяла. Може, вже там зійшла, та будемо врожай збирати. Читала я ваші коментарі під минулим моїм відео, де я з вами купувала насіння помідорів. І ви мені пишете, що вам не подобається насіння тієї фірми, що це я купила, і що там пересортиця. Ну, я поки що за це насіння вам нічого не можу сказати. Треба ж його посіяти та позаглядати, чи воно зійде, виросте і які ж будуть ті помідори. Знаєте, є приказка: хохол не повірить, доки сам не перевірить. <laughs> Це ж я спочатку перевірю, а тоді вже вам щось скажу.
Он дивіться, як гарно видно рядочок, листочки полунички. Я думаю, встигла полуниця укорінитися і на наступний рік будемо виглядати смачних і гарних ягід. Розсада он повитикалася. І цибульки, петрушки, щавлю, <laughs> а он ціла галявинка, там і нагідки ростуть. І ця бур'янець, мокрець. Мабуть, зразу сприятливіш для них погодні умови. А ото під листячком я листя не вигрібаю. Тож петрушка, по яку я сьогодні вранці по темному не захотіла на город йти. Подивлюся, чи не витикається цибуля, часник. Та наче не видно. І ось рядок же ж, мій рядок моркви, яку я з вами сіяла. Бур'янець, дивлюсь, якийсь бур'янець ось тут виглядає, ну а моркви не видно. Та хай воно все сидить до весни та чекає тепла і сонця. Заварила чай, буду грітися. Воно і морозу нема, а сиро. Хочу показати ж вам свої невеличкі покупки. Ті, що я вчора зробила, вам не показала. Знову ж придбала я собі, ось дивіться, три парі носочків. Нещодавно я робила розпаковку, як їздила на базар, показувала вам, що купила дві пари носків на базарі. Вам сподобались ці носочки, які зразу на мені в горошок. 40 гривень, наче коштують вони. І ще одні я придбала 90 гривень, це ж майже наполовину дорожче, як оці. То я вам хочу сказати, що ці ще тримаються, <laughs> а в тих уже п'ята вилізла. Подивлюся, як ці носитимуться. Ось такі з опушечкою. <laughs> Мені ці подобаються. Насіння помідорів вже ви бачили, яке ж я купила. А ще, ви знаєте, не втрималася. Купила я насіння квітів однорічних, хоча й вже зарікалася їх купувати, бо їх же ж теж треба доглядати. І не менше за те, що росте на городі. Дивіться, ось петунію. Я сама сію її, що це ж вона росте, якщо ж насіння добре. Два пакунки по 10 гранул. Ось подивіться, яка гарна петунія. Бачите? Пікоті Черрі Фрост F1. Жовта петунія по 15 гривень. Жовта петунія теж два пакунки по 10 гранул. Я вже садовила, сіяла жовту петунію. Мені сподобалася Призм Ivory F1. А тоді це дівчатка мені порадили ось таку петунію купить. Валентин F1, F1 супермахрова. Тут уже по 5 гранул. Дорожча ця.
То 18 гривень пакуночок, оце 5 гранул. Купила, не встояла. Вже ж не то нахваляли таку петунію і казали, що квіти схожі на піонію. Будемо з вами сіяти, дівчатка. І пакуночок лобелії. Я вже з вами це насіння цих квітів сіяла. Ми з вами її вирощували, цю квітку, і садовилась я на вулиці, і ви бачили, як вона квітує. Блакитна була. А це вирішила купити ось нитка перлин. Тут різнокольорові будуть квіти. Добре, дівчатка, буду я свій чайок пити, а вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!